Усім привіт! Друзі, хочу вас всіх привітати з довгожданою весною. Нарешті вона до нас прийшла та балує сонечком. І для ще більш гарного настрою хочу вам показати, поділитися рецептом дуже смачної та корисної галети з абрикосовим джемом. І тепер приступаємо до тіста. Я все буду робити на столі, тому що так зручніше за все. Висипаємо борошно, до нього додаємо сир кисломолочний та холодне вершкове масло. Тепер нам треба всі інгредієнти порубати ножем у мілку крихту. І саме через це я роблю на столі все, щоб не пошкодити інші поверхні і щоб було легше потім чистити поверхню. Коли тісто вже в нас в такій крихті, масло вже перетворилося на мілкі частинки. Тепер до цієї маси додаємо один яєчний жовток і руками все перемішуємо і формуємо кульку. Тобто нам треба склеїти всі інгредієнти між собою в єдину масу. Тепер цю кульку загортаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Дістаємо охолоджене тісто, перекладаємо на пергамент та розкатуємо в тонкий пласт. Чим тонше буде тісто, тим смачніше потім вийде наша галета. В центр викладаємо джем, тут же на ваш смак, я обрала абрикосовий, мені дуже подобається цей смак. І, звичайно ж, коли вже буде тепло, влітку можна використати свіжі абрикоси, це буде взагалі дуже-дуже смачно. І нам треба зберегти відстань по бортикам для того, щоб ось таким чином тепер загортати всередину. Робимо це на ваш смак, не обов'язково дуже там акуратно старатися, тому що при випічці все одно буде все дуже гарно, класно виглядати. Тепер ці краєчки змазуємо білком, який в нас залишився, і будемо посипати цукром. Та відправляємо в духовку при 170 градусах на 30-35 хвилиночок. І ось така краса в нас вийшла. Дуже ароматний пиріг, дуже смачний, а тісто просто неперевершене, тоненьке, хрустке, смачне і дуже гарний склад тіста, тому вам рекомендую приготувати.